Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами JOHN BULLDOZER. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Для вас це не важко, вам всього лиш займеться одну секунду, а мені буде дуже приємно. І у нас сьогодні на огляді об'єкт 452К, це танчик. Колись я його придбав собі з конструкторського бюро. Це було дуже давно. Не знаю, чого я його не випускав, але ось дійшли руки, і ось, будь ласка, у нас в гостях сьогодні об'єкт 452К. Давайте одразу пробіжимося по обладнанню. В мене, дивіться, в першому слоті стоїть слот на живучість, в мене там змінене компонування. Чому? Тому що я на ньому покатав там кілька боїв і просто зрозумів, що критують БК. Раз за разом критують БК. Тому раджу поставити вам перший слот на живучість, змінене компонування. Далі турбіна. Чому турбіна? Ну, звичайно, до потужності двигуна, плюс ми будемо їхати швидше, крутитися будемо швидше, і все у вас буде круто. Буде комфорт від даної машини. Також, ну і звичайно, як не без гарматного досилача. Перезаряджаємося швидше. І супер, скорострільність гармати зростає, і все у нас буде дуже класно також. І додатково в настанову я поставив, що я поставив раціональну боєукладку. Так. По боєзапасу. Боєзапас бронебійний, кумулятив голдовий і фугас. ББшок в мене 10, кумусіків я маю 20, фугасіків не вожу взагалі. Вони мені тут не потрібні. Чому? А тому що я вам зараз розповім про гармату, що вона себе представляє. Так, і далі в нас спорядження. В спорядженні в мене мала аптечка, малий ремкомплект і стоїть, що? Так, у мене, звичайно, додатковий пайок. Він дає плюс 10% бонусу до, точніше, для всього екіпажу. Так, і як я казав, давайте швиденько про гармату. Що в нас по даній гарматі? А гармата в нас тут така цікава. 130 мм М65К. Вона має пробиття бронебійним 260, голдою 320, це кумис наш, фугас 65. Середня шкода 560 з вистрілу. Це просто колосально. Це для важкого танку це супер показник. Якщо в нас ІС 7 має 490 середньої і 277, не пам'ятаю, то теж щось плюс-мінус там хіба 500 чи 520, не буду вам брехати, не пам'ятаю.
І фугас 700. Тут 560. Це вау! Я пам'ятаю, що в мене були там бої, де більше 600 вилітало. Це, ну, круто. Також заряджання гармати 14 секунд, скорострільність 4,29, середня шкода на хвилину 2400, розкид на 100 метрів 0,38, час зведення 2,5 секунди. Це все без додаткового обладнання і без екіпажу. Це, бачите, стандартні характеристики даної гармати. Також наш Тунчес, він додає додатково більше досвіду, плюс він несе нам бони і безкоштовне пересадження екіпажу. Так, дивіться. По екіпажу пройдемося. Екіпаж. Якщо у вас сидить Чак Норріс в даній машині, то все. Це капут, трагедія для супротивників, тому що Чак Норріс ламає систему максимально повністю. Дивіться, у всіх бойове братство першим навиком, це як Біблія, знаєте, мусить бути, точніше, це буде не бойове братство, а це буде Отче наш. Буде називатися так, я буду назвати так перк. Дивіться, далі в нас гострий зір, екстремальні умови, координація, ремонт і практичність. Навідник в мене стоїть концентрація, майстер зброяр, швидке зведення, плавне обертання башти, ремонт. Водій, король бездоріжжя, віртуоз, плавний хід і ремонт. І також заряджаючий в мене поліпшення боєукладки, відчайдушний. Відчайдушний поставив для того, що коли у вас там залишається пару хпшок, так, то, звичайно, менше ніж 25% запасу, то у вас час заряджання гармати зменшується на 6-35%. Це круто. Також додатково ремонт і ідеальний заряд. Може там подумаєте, чого я не поставив інтуїцію, щоб швидко змінювати типи снаряду. Ну, тому що, бо мені не знаю, я собі стріляю або ББшки, або кумулятиви. Мені краще буде, якщо екіпаж ще буде швидше перезаряджатися, наш заряджаючий. І це буде плюс такий, я вам скажу. Так, і давайте швиденько пробіжимося по вогневій міці. Вогнева міць, дивіться, в нас з екіпажем, вже з нашим, середня шкода 567. Середнє пробиття броні завдяки нашому екіпажу 264. Вже не 260, 264. Скорострільність зростає, заряджання гармати зменшується 10,99 плюс швидкість горизонтального пересування прицілу 20, та-та-та-та, кути мінус 7. Шикарно. Для цього танку мінус 7. Якщо було б мінус 8, було б взагалі супер. Просто час зведення 2,17 секунди. 2,17 це ви не замічаєте, він просто швидко зводиться. У нього стабілізація охрененна. Просто ви їдете, у вас вже стаба, вона, так як кажуть, як я не знаю, кажу, як Просто така кропка така. Все, ви вже зупинилися, там секунда, ви дозвелися і просто постріл, все. Розкид 0,33 вистачає. Він гарно попадає собі там, коли це треба. Середня шкода 3,94. Шикарно. Мені все мене влаштовує в даній машині. Далі. Пробіжимося по живучості. 2400 хп, бронювання корпусу 210 лоб, 100 борта, 50 корма. Одразу кажу, лоб тут буде приведеної броні 260 мінімум. 260, 260, а тут ще більше, тут 280, 290 буде. Сюди нема сенсу стріляти, бо це рікошет одразу буде. Башта 130, 130, 60, 130 тут, але тут приведеної броні буде від 400, там плюс-мінус 400, 450 до 600 і 800 мм. Вам треба тільки ховати оці лючки і йорзати, як я кажу, вперед-назад, вперед-назад дьоргати і гарматою прикривати їх. Все, у вас не проблема. А якщо ви граєте взагалі там на дистанції, то просто забій. Все, супротивник вас взагалі буде просто рікошет, рікошет, рікошет. Танкуєте і клас. Тільки, що буде вас ці коричневі посилки вам будуть прилітати. А так, все буде класно. Ну і ще фугасами вас там кошмарити будуть. Ну, звичайно, бо як вони вас не пробивають, то фугас буде залітати. Борт танкує шикарно. Борт танкує, башта танкує також. Тут буде приведений броні, тут за 300 мм, тут теж забій. Тут просто рикошет, рикошет, рикошет. Що ще? А, так, плюс, додатково 44, завдяки турбіні 44 вперед, 19 назад, набирає супер-мега-пупер класно свою швидкість, крутиться на місці нормально, нормально крутиться. Також додатково скритність ми не дивимось. Огляд 439, дальність дії зв'язку 777. Ну і плюс я маю такий 3D стиль прикольний. Номер в мене 12707. Ось так. Можна подивитись. Танк шикарний. Просто клас. Я від нього взагалі, ну, мені він, я не знаю, як це сказати, приносить, ну, такий кайф. Ви на ньому граєте і насолоджуєтесь. Давайте ми зразу з вами поїдемо в бій, одразу в live режимі. Подивимося, що в нас тут вийде.
Ух, яка чудова мапа. Фьорди. От блін. Так, що у них тут? Два, Левандовський, Є5, о, Є5, Хеві. І 7, 260, 705. Оце, конечно, Е5, Т-110 Е5. Ну, Хевік десь позаду буде грати, бо він барабан. Ну, блін, два взводних Левандовських. Конечно. Конечно, б не хотілося грати. Ну, що скажу по машині? Ну, ось їде. Набирає, з турбінкою вона набирає, так вона собі так їде так. Непогано, непогано. Стабілізація є, все окей. 1099 перезаряджання гармат. Файно, класно, професіонально, все прикольно. А я, блін, а я низький, як не знаю що. Добре. Будемо пробувати ромбувати. Тункувати. О! Ну, конечно, друг, ти так приїхав, конечно. Ё-моё, 636. Хлопець виїхав. 636. Ёшкин картошкин. Ё-моё. А що це там тункує? Що це там тункує? Ось не дадуть потункувати. Не дадуть потункувати, попробувати не дадуть потункувати. Ага. Ну, не знаю. Давай. Ти ж теж будеш тункувати? 215Б теж будеш тункувати? Ну я не знаю, ну що всі тут стали? Куча. Куча мала. Хто там? І 7 стоїть, да? Ну блін, ну некомфортно, взагалі некомфортно. Ну я не знаю. А що в мене з пінгом? Ой, боже. Ну, тут не прикольно грати. Взагалі не прикольно, бо куча танків і що? Один одного підпирають. Що мені стати, щоб мене теж підпирали. Ой. Докрутив, довернув ромба. Ну, бачила, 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 бачила. Ну.
Ні, ну це не прикольно, не знаю. Арта тут працює добре, накидує. Ага, він по мені хоче підробити. Ой, боже. І що це було? Ну от що це було? Куди? Куди воно летить? Куди летить? Куди мене пробили? <laughs> Ой, божечки мой. Боже мій, боже мій, дайте, дайте я. Ну це став теж стоїть. От що ти тут стоїш? Угу. Ну під'їдь вперед. Ну не бачу. Не бачу і все. Це стоїть на все. Ну не дасть пограти. Понятно. Понятно, все ясно. 260. Треба зустрічати. Так, шат наш тут приїхав на допомогу, так? На 762 дав мені, да? Просраться. Ой. Я думав тункану. Хоч щось. Угу. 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 <clears throat> Треба їхати, блін. Срака. Треба щось настрілювати, не знаю що. Але щось. Навіть позаду мені. Ось такий от бій був. Ну, що сказати, стабілізація заводиться швиденько, прикольно, мені нравиться. КД класно. КД класне. Середня шкода шикарна просто. Просто шикарно. Машина класна. Мені подобається. Мені подобається. Але що я тут зробив? Взагалі нічого. Взагалі нічого не зробив, тому що один танкує, танкувати не вміє, другий танкує, танкувати не вміє. Та я теж такий самий танкувальник. Приїхав танкувати, не потанкував нічого. О, Бача 25 пише, що всі ідіоти. Ніхто грати не вміє. Зараз подивимося, хто такий Бача 25. Кацик якийсь. Якийсь кацик. Ех. Кацик. Загублене місто. Загублене місто. Заряджаємо одразу кумулятив. У кого кумулятивів більше, той крутіше. Так, дивимося, що взвод М5 Йох, ІС 4, ІС 7, 2 7 7. Угу. Угу. Окей, поїхав. Ой. Перезаряджання гармати 1086. Круто. Стабілізація. В порядку. Все класно. Їдемо швидесенько собі. Мені подобається. Мені подобається. До речі, можна тут стати, якщо отут нікого не буде, ніхто не залетить сюди, то можемо постріляти звідти.
Fall back from there.
Ну від'їдь, будь ласочка.
Супер. Ой. От що це? От куди? Куди воно? Куди воно? Ой, боже. Ну, арта. Ой, кудись йому попало там. Не знаю куди, але кудись попало. Та їдь звідси гуляй, що ти тут став? Ти ж картон. Не можу. Ну воно взагалі не летить не туди, куди я хочу. Не летить. Ми будемо тут стрілятися поки що. Хо-хо-хо-хо! 600! Оце! Угу. Дякую. 277 щось там, але щось. Ой, 433. Я під артою стою. Я знаю, що під артою стою. А цей прямою наводкою мені насирає мені там. Ми можемо так стати, ми від арти так сховаємося трошки. Ага, вона б'є. Десь тут стоїть. А я тільки від арти отримую. Так. А це я вже підставився. Це я підставився, він мені дав. Угу. Да, та-та-та-та-та. О, асіст. Супер.
Так. Це буде... Не знаю, не знаю. Козел стрільнув мене там. А він переїхав, щоб в мене стріляти. Угу. Добре, я не знаю, скільки в нього там КД, треба валити. Так, що тут у нас? А де хто? Хто мене засвітив? Ага, Йох. Ага. А я тут попаду? Чи не попаду? Влучу чи не влучу? Ось в чому питання. А де цей? Угу. Так. І що, я тут поштріляв? Нічого не поштріляв взагалі. Так. Так. Угу. Угу. Ой-ой-ой. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Чу-чу-чу. Не-не-не. Не. Не-не-не. Друже, не-не-не. Ну, 400 і 800 асіст. Ну, майже 5000. Ну, 5000 сумарно там. Десь вийшло.
Не знаю. Треба їхати, не треба їхати. О, хо-хо-хо! Капут, виїхав, а він. Я не знаю, як його назвати. Не знаю, як його назвати. Стояв за домом просто. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, криса. Ну, це танк криса, крисюк. Крисюк. Прогетто це крисюк. Дозарядка. Дозаряджання це дебільне. Крисюк. Такий же, як і ТВП 5051, такий же крисюк. Ай-яй-яй. Що там ТВП в нас? Просто прожето повезло. Так пощастило, я не знаю. А. ІС 4 у них стоїть на базі. А, ну, зрозуміло, то зрозуміло. А якщо так підвести такий підсумок такий, то машина класна. Мені дуже подобається. Все в неї класно. Якщо грати так, бачите, як то кажуть, впритик, то і можна танканути нормально, тільки треба закривати, захищати свій лючок по лівій стороні, він такий, дуже такий випуклий, не такий, як у Іса 7. А якщо там ви граєте на такій дальній відстані, як я тільки що грав, то вас не пробивають, тільки ось арта кошмарить. Я стояв, як дурачок, звісно, там мене арта, більше половини ХП мені арта забрала, але в сумі танк класний. Мені дуже приколює він. На самому ділі. Класна машина. Якщо вона у когось є в ангарі, то напишіть коментар, маєте машину цю в ангарі чи не маєте. Якщо не маєте, то хотіли би мати чи ні. Якщо маєте, то скажіть, хтось одну відмітку, дві або три відмітки вже зробив на машині. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, вподобайки. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І нехай щастить вам!